Війна та ідентичність, політика національної пам'яті, подолання демографічної кризи. Основні теми, які обговорили під час проведення публічних лекцій в одному з вузів Прикарпаття. Їх для студентів провели одразу чотири відомих лекторів. Усі заходи відбуваються в рамках проведення міжнародного форуму. Більше знають наші кореспонденти.
Лекційний день розпочинають темою «Війна та ідентичність». Лектор Йозеф Зісельс.
Ця війна показує, як ми змінилися за тридцять років незалежності. Бо виникнення держави – це дуже потужний чинник виникнення і підсилення колективної ідентичності. Наша ідентичність зараз проявляється в цій війні. Вона вже сформована була до війни, і вона і далі буде формуватися.
Чоловік більше двох десятків років займається питанням ідентичності. Сьогодні пробує донести свої ідеї до студентів.
Це така певна модель. Бо ми, коли хочемо пізнати світ або хочемо передати його дітям або студентам, ми користуємося моделями. Ось я сам придумав собі таку модель цивілізаційної ідентичності і через неї пізнаю, і через неї викладаю, коли мене запрошують читати такі лекції.